Повторимо, як розв'язуються подвійні нерівності. Увага! Маємо подвійну нерівність. Її можна представити у вигляді системи і розв'язати систему. А можна її поступово спрощувати за тими умовами, які ми маємо. Покажу, як це робиться. два ікс мінус чотири. Мінус чотири перенесемо з протилежним знаком у праву та в ліву частину цієї нерівності. Маємо вісім з мінусом плюс чотири. Х мінус чотири менше двох ікс. Мінус чотири переносимо сюди, маємо три ікс плюс п'ять. Можемо розділити на два ліву і праву частину, тому що два додатнє число. То маємо х в межах нуль цілих п'ять десятих х мінус два, одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих п'ять десятих. Ну а зараз зручно записати цю подвійну нерівність у вигляді системи. Х більше нуль цілих п'ять десятих х мінус два та х менше однієї цілої п'ять десятих х плюс дві цілих п'ять десятих і розв'яжемо дану систему. Перенесемо нуль цілих п'ять десятих до х з мінусом, маємо нуль цілих п'ять десятих х більше мінус двох. одна ціла п'ять десятих з мінусом плюс одиниця мінус нуль цілих п'ять десятих х менше двох цілих п'ять десятих. Розв'яжемо першу нерівність. Х більше мінус два ділимо на нуль цілих п'ять десятих. двадцять ділимо на п'ять, буде чотири. І знаком мінус. Поділимо на від'ємне число другу нерівність, змінимо при цьому знак нерівності на протилежний, два з половиною ділимо на мінус нуль цілих п'ять десятих. Зобразимо на числовому промені числа мінус чотири, порожня точка, право, мінус п'ять, менше від мінус чотирьох, порожня точка і теж більше Штриховка вправо. Отже, перерізом цих двох множин є множина від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Звертаю увагу. Більше мінус чотирьох, більше мінус п'яти. Кажуть, беремо спільний розв'язок більше більшого.
Відповідь, що розв'язком цієї системи є х більше мінус чотирьох.
Більшим числом є мінус чотири, то зразу можна було дати відповідь, що розв'язком цієї системи є х більший мінус чотирьох.
Тож маємо відповідь
Тож маємо відповідь
від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Подвійну нерівність розв'язано.
від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Подвійну нерівність розв'язано. Розв'яжемо подвійну нерівність. Ретельно проаналізуємо умову. Зрозуміло, що дану подвійну нерівність треба спростити. Домножимо всі частини нерівності на чотири. чотири і чотири скоротиться, то цей чисельник домножимо на одиницю. три цілих двадцять п'ять сотих помножити на чотири. три до чотири – дванадцять, двадцять п'ять сотих на чотири – це один. Буде тринадцять. Та мінус, мінус тринадцять. один мінус чотири ікс менше рівне. чотири на один – чотири, двадцять п'ять сотих – це теж одиниця, тобто буде п'ять. Можна ще спростити подвійну нерівність. Одиницю перенести з протилежним знаком в обої частини. Мінус один і мінус тринадцять – мінус чотирнадцять. п'ять мінус один – чотири. А от зараз пропоную замінити цю подвійну нерівність системою для того, щоб зменшити ризик зробити помилку. Тож маємо мінус чотири ікс більше рівне мінус чотирнадцять і мінус чотири ікс менше рівне чотирьох. Розв'яжемо кожну з цих нерівностей. Х менше рівне мінус чотирнадцять ділимо на мінус чотири. чотирнадцять четвертих, а це три цілих, три до чотири – дванадцять, дві четвертих, скорочуємо три цілих одна друга або три цілих п'ять десятих. Отже, х менше рівний трьох цілих п'ять десятих. Друга нерівність. Х більше рівне мінус одиниці.
Розв'язком системи є перетин розв'язків двох нерівностей. Повна точка три цілих п'ять десятих, менше трьох цілих п'яти десятих лівіше, мінус один повна точка, більше рівна мінус одиниці – це всі числа, що лежать правіше. Отже, розв'язком даної системи є множина чисел від мінус одиниці до трьох цілих п'яти десятих включно. От такі завдання мають додаткові умови. От такою додатковою умовою для розв'язку такої системи може бути наступне. Вказати цілі розв'язки даної подвійної нерівності. Тобто записати у відповідь не числовий проміжок, який ми отримали, а тільки цілі його розв'язки. Отже, цілими числами, які лежать у, у проміжку від мінус одиниці до трьох з половиною, є числа мінус один, тому що мінус один включаємо у розв'язок, нуль, один, два, три. Це останнє число. Ще раз підкреслюю, якщо нас просять знайти цілі розв'язки даної нерівності, ми повинні записати тільки ті цілі числа, які лежать у даному проміжку. Отже, цілими розв'язками цієї подвійної нерівності є числа мінус один, нуль, один, два, три.